Чому необхідне термінове засідання Volyn, як зберегти кадри в освіті та медицині і звідки збитки у луцьких комунальних підприємств? Про це сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Терміново скликати сесію обласної ради вимагає голова Волинської облдержадміністрації Олександр Савченко. Які питання пропонуються до нагального розгляду і в чому власне терміновість, знає Соломія Буковська.
Остання сесія Волинської обласної ради відбувалася ще в кінці грудня минулого року. А тим часом накопичився перелік нагальних питань, щодо яких потрібно швидко ухвалювати рішення. До прикладу, щодо розподілу так званих бюджетних лишків.
На сьогодні у нас вже двадцять п'яте і жодних, скажімо, сигналів від обласної ради про те, що ми зберемося для того, щоб прийняти відповідні рішення, не поступало.
До слова, декілька днів тому з четвертої спроби відбулась бюджетна комісія, де розглянули неповний перелік проєктів. Відтак Олександр Савченко був змушений вжити необхідних заходів та звернувся до голови обласної ради і першого заступника голови Олександра Пирожика.
Скликати і провести сесію. Звичайно, для того, щоб її провести, повинні відбутися засідання всіх постійних комісій ради, які повинні розглянути наші пропозиції по бюджету.
Також очільник виконавчої влади області планує відзвітувати про рік своєї роботи на посаді. Крім цього, Олександр Савченко повідомив, що вісімдесят два мільйони гривень залишилось за програмою сільської медицини, що передбачені на будівництво амбулаторій.
У нас є кошти на це все, і без сесії я не маю права їх використовувати. Аналогічно у нас так трапилося, що ми зараз зупиняємо практично будівництво амбулаторії за кошти Світового банку. Те, що стосувалося придбання обладнання, ми це виконали.
Близько п'ятсот мільйонів гривень є й на будівництво доріг. Погодні умови сприяють проведенню відповідних ремонтних робіт. Всі необхідні для розгляду матеріали та проекти програм скерували до обласної ради. Сам Олександр Савченко запевняє, що готовий до сесії хоч завтра. Соломія Буковська, Микола Гусар, Sfera-TV.Lutsk.
А от у Луцькій міській раді продовжують підготовку до чергової сесії, де серед іншого підбиватимуть підсумки роботи комунальних підприємств у дві тисячі вісімнадцятому році. Хто в лідерах, а хто в аутсайдерах, знають мої колеги.
Чимало проєктів та програм у Луцьку потребують реалізації. Одні напрямки вимагають великих капітальних вкладень, інші – певного періоду для того, аби їх вирішити. Проте, якщо говорити, що було зроблено за дві тисячі вісімнадцятий рік у місті, є чим похизуватись, кажуть чиновники.
Починаючи від двадцять сьомої школи, яка здалась, і амбулаторії на Вересневому, ті роботи, які в парку були проведені. Можна говорити як позитив про ремонтні роботи, які Будинок, пов'язані з будинком вчителя.
Здобутки міста активно просувалися в інформаційному просторі та соціальних мережах, однак варто згадувати і проблемні місця.
Луцьктепло. Мінус тридцять сім гри- мільйонів гривень – це збиток. Підприємство спрацювало збиток. Але якщо ми будемо говорити по цьому підприємству безпосередньо, то ми розуміємо, що основна причина – це те, що люди не платять за комунальні послуги.
Це викликано в першу чергу високими тарифами, що зросли через подорожчання газу, електроенергії. На жаль, це і призвело до збільшення боргів. За свіжими даними, сто шість мільйонів гривень борг лучан перед Луцьктеплом, інформує Григорій Пустовіт. Луцьке підприємство електротранспорту отримало п'ять мільйонів гривень збитку за минулий рік. При тому, що на це підприємство з бюджету міста виділялися значні кошти. Також понад мільйон збитків за минулий рік має Луцькводоканал. Розмова про успіхи і проблеми комунальних підприємств буде обговорена на сесії, що відбудеться днями. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Належне фінансове забезпечення освітян та медиків, підвищення престижності цих професій – питання, що зібрали сьогодні освітню комісію Луцької міської ради. На які покращення можуть розраховувати луцькі педагоги, про це в сюжеті.
Освітяни, медики покидають країну, шукаючи кращого заробітку за кордоном. В результаті – дефіцит кваліфікованих спеціалістів у галузях. На думку депутата Луцькради, голови профільної комісії Бориса Смаля, один з варіантів вирішення проблеми – виділення коштів з місцевого бюджету.
Так от, якщо ми з місцевого бюджету піднімаємо заробітну плату за місяць для медичних працівників, це треба тридцять мільйонів гривень і тридцять дев'ять мільйонів гривень для працівників освіти.
Підтримати освітян і медиків просто необхідно. Без них наше місто не зможе повноцінно функціонувати, каже Борис Смаль. Щодо освіти, як зазначає начальник галузевого управління Зіновія Лещенко, минулого року при обговоренні цього питання разом з департаментом фінансів та бюджету міста прийшли до висновку, що необхідне підвищення зарплати вчителям-предметникам.
Для працівників класоводів перших класів піднята зарплата на двадцять відсотків, для тих класоводів, які ведуть чотири пілотних класи, двадцять відсотків, для заступників директорів, що опікуються питанням викладання в школі першого ступеня, оскільки дуже багато семінарів, поїздок, двадцять відсотків, керівників закладів освіти була піднята двадцять відсотків.
А от депутат Луцької міської ради Андрій Покровський каже, що бюджетне навантаження для Луцької громади після такого зростання видатків може бути надмірним. Відтак він поцікавився, чи є бюджетні резерви, аби виділити необхідну суму.
Якщо ми це рішення приймемо, через півроку, через рік, я сумніваюся, що ми зможемо ще стільки само дати.
Стосовно медицини, то протягом двох останніх років тут теж відчувається дефіцит середнього медичного персоналу, переважно медсестер. Середня зарплата фахівців цього рівня у місті становить п'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. У медиків первинної ланки з першого січня значно підвищився рівень зарплати, оскільки вони працюють за договорами з Національною службою здоров'я. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Так розпочинаємо складний і насичений передвиборчий тиждень. Буде цікаво. Побачимось. Із пропозицією до волинян жити за новим курсом, який поставить державу на ноги, наш край відвідала лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», кандидат у президенти України Юлія Тимошенко. Спершу вона зустрілась з медійниками, аби донести важливу інформацію, так би мовити, з перших вуст, а згодом поспілкувалася зі своїми прихильниками. Детальніше про приїзд Юлії Тимошенко дивіться вже за мить.
Свій візит на Volyn кандидат у президенти України, лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» розпочинає з прес-конференції, де повідомляє резонансну новину.
Європейський Союз порушив проти президента України Петра Порошенка антикорупційне розслідування. Коли Європейський Союз проти діючого президента починає корупційні розслідування, це говорить про те, що силові структури в Україні, на жаль, не працюють.
Ще один тривожний дзвінок, каже Юлія Тимошенко, отримано зі Сполучених Штатів Америки. Адже, за словами лідерки В О «Батьківщина», там теж розпочали аналогічне розслідування. За підсумками такого перебігу подій, вона прогнозує серйозні політичні наслідки для чинного президента.
Я знаю, що президент України заявив, що після завершення другої каденції на посаді президента він планує стати депутатом Європарламенту. Я думаю, що після розслідування цих кейсів по корупції в Європейському Союзі йому треба думати про інше.
А поки Юлія Тимошенко озвучувала пресі сенсаційні новини, на театральному майдані Луцька зібрались тисячі її прихильників. Усі з нетерпінням чекають на зустріч з кандидатом у президенти України, лідеркою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Ну, я вважаю, що вся її програма, це ще, що вона розповідає, якби дійсно так було, це було б дуже краще, і так як для села, за лікарню, за ці всі реформи, за газ, я думаю, наша Volyn її підтримає.
Розумна людина, йде в правильному напрямку. І я так думаю, що вона зможе керувати країною.
Волиняни запевняють, що саме програма Юлії Тимошенко «Новий курс» здатна вивести Україну на новий гідний рівень життя.
Юлія Володимирівна достойна бути президентом нашої країни. Вона багато років бореться з несправедливістю в Україні, бореться за добробут людей.
Думаю, в першу чергу про державу, про її людей. І вона все своїм життям показує своїми поступками, що це вона так, і вона Перше, що є ціль, це побудувати Україну і зберегти Україну.
У виступі перед людьми Юлія Тимошенко запевнила, що точно знає, як змінити ситуацію в країні на краще. Розпочати, каже політик, слід з припинення війни на Сході та зміцнення армії через вступ до НАТО.
Вони витрачають в рік на армію НАТО один трильйон доларів. І сильнішої армії немає. І якщо ми хочемо, щоб не зазіхали на наші кордони, якщо ми хочемо захистити своїх дітей, свої родини на сотні років, нам не можна залишатися самотніми в цьому світі.
Ціла низка реально дієвих кроків від політики до агросектору задля розвитку та ефективної розбудови країни, каже Юлія Тимошенко, прописана у програмі «Новий курс». Однак, аби почати втілювати її у життя, стверджує політик, потрібно зробити головне.
Ми з вами поміняємо цю прогнилу кланово-олігархічну систему управління країною. Ви знаєте, що в Конституції написано, що народ в Україні єдина влада, єдине джерело влади, і все в руках народу. Да, написано це в Конституції, але скажіть мені, будь ласка, це правда?
Наразі це не так, відповідає Юлія Тимошенко, а звідси ділиться впевненістю, що Конституцію слід оновити. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.